Я про Верховну Раду і про рішення все ж таки розпочати трансляцію засідань Верховної Ради. Це ознака чого? Наближення виборів, це ознака того, що депутати і політична система все-таки адаптуються до роботи під час війни. Ми ж розуміємо, це, це все ж таки ознака зміни балансу всередині парламенту, коли, умовно кажучи, голос вже опозиції стає сильнішим, нахабнішим, потужнішим. Що відбувається в парламенту, парламенті? Чому через три з половиною роки після початку війни все ж таки прийнято рішення знову ж таки транслювати засідання Верховної Ради? Ну, що, я думаю, означає автоматично ріст опозиційної активності в парламенті, тому що багато хто з депутатів тепер активніше буде використовувати парламентську трибуну для демонстрації суспільству своєї позиції.
Нехай так воно і буде, нехай демонструють і проявляються всі, кому треба проявитися, тому що будь-який прояв людини – це зменшення конфліктності, будь-яка розмова – це пошук спільного рішення. Тому я радий, що нарешті більшість депутатів погодилися на відкриття трансляції. І я завжди був за відкриту трансляцію. Я не розумів, для чого всі ці речі в принципі робилися, для чого було закриватися, тому що з точки зору безпеки це абсолютно дурня. Якби хотіли вдаряти чи націлювалися на Верховну Раду, немає жодних проблем знайти відповідні координати по картам, по ще якимось речам. Ну, це абсолютно безглуздо. Тим паче, в нас є укриття, тобто в разі загрози ми, в принципі, завжди спускалися до укриттів, його достатньо, тому за цей формат так само хвилюватися не треба було. Є частина депутатів, які досі бояться певної відкритості, але бачите, кількість тих, хто готовий до відкритості, кількість тих, хто почув суспільство, це ж не тільки запит від опозиції. Опозиція умовна навіть в багатьох речах, вона висловлювала лише те, що говорило суспільство, а як було зманіпульовано насправді цією історією про безпеку. Бо, ну окей, допустимо, що перші місяці повномасштабного вторгнення було незрозуміло, як буде, як буде діяти Росія, наскільки ми зможемо захищатися, тому це було доречно. Коли П П О стало більше, коли було зрозуміло, як ми за скільки часу е, користуємося укриттями, як що з якою швидкістю долітає, тоді стало зрозуміло, що можна працювати, тому що багато заходів проводилося і виникав когнітивний такий дисонанс, чому там можна, тут не можна, чому там трансляція, там фото з якихось місць прильоту, з місць зустрічей, а в нас в Верховній Раді хтось намагається щось заборонити. Зрозуміло, ті, кому було байдуже, таких небагато, вони і транслювали, і показували фото, і транслювали новини, і так далі. Це часто робив і я, хоча, можливо, не в такій масовій кількості, бо є багато інших задач, в мене не стояло перед, переді мною особисто задач.
Ну, ну завдяки, завдяки цій забороні дехто з депутатів став дуже відомим блогером.
Абсолютно. Ну, тобто тут навіть, знаєте, з одного боку треба подякувати Олексію Гончаренко за дві камери, Железняку за постійну трансляцію цих всіх новин. Я вважаю, що суспільство повинно все це знати. А те, що кожен з депутатів цього не робить, це не означає, що він не хоче цього робити, просто інколи не може, не вміє, не вистачає часу там і так далі. Я не виправдовую нікого, ні в якому випадку себе в тому числі, просто є багато інших завдань, і я це не ставив як в пріоритет. Але коли до мене навіть були випадки, що ми включалися з Верховної Ради, немає жодної в цьому проблеми. І ці от, знаєте, такі формальні навіть оголошення голови Верховної Ради чи заступника про те, що от прийнято таке рішення в зв'язку з тим, просимо не писати, не транслювати, мені завжди здавалося чимось не зовсім зрозумілим, для чого це робити, тому що і так купа людей про це розповідає, і так речник президента, коли президент в Верховній Раді перший виставляє новини. Тобто про що ми говоримо?